Invictus Games. Міжнародні спортивні змагання, організовані принцем Гаррі, об'єднують військових ветеранів з різних країн, що зазнали травм та поранень. У дві тисячі двадцять п'ятому році змагання пройдуть у Ванкувері. Візуальний стиль ігор формують символи із традиційних орнаментів корінних народів Канади. Головна тема заходу – це правда і примирення канадців із цими народами. Наша концепція про примирення із самими собою, об'єднання та силу жити. Вона реалізована крізь традиційну українську символіку – дерево життя. Його корені – це минуле. Наша історія древня та багата. Стовбур – це сьогодення. Міцний та непохитний дуб. На ньому два пильних соколи, оборонці майбутнього. Майбутнє – квітка соняха, що тягнеться до сонця. Стиль графіки для форми натхнений вибійкою, способом, яким наші предки традиційно прикрашали свій одяг. За допомогою дерев'яних штампів наносили малюнки, що мали символічне значення. Наша нова форма наповнена силою поколінь, непохитністю та волею до життя. Воля – моя сила. Я – сила. Слава Україні!